Друзі, всім привіт! Слава Україні! В сьогоднішньому нашому відео не буде нових слів з іспанської мови, ми не вивчимо нічого з граматики або якихось ідіом та ще чогось подібного. Сьогодні в цьому відео я хочу розказати вам про речі, які мене здивували, коли я переїхала сюди в Іспанію, і що досі мене може дивує, або до чого я ще досі не можу звикнути. Я думаю, це відео буде корисним та цікавим для тих людей, які тільки переїхали в Іспанію, або збираються це зробити, або просто для того, щоб дізнатися щось цікаве про іншу культуру. Про, не б не сказала б, що це абсолютно інша культура, яка зовсім від нас відрізняється, тому що все-таки щось є, якісь моменти схожі, але відмінності також присутні. Але перед тим, як ми почнемо, хочу нагадати вам, що ви підписалися на цей канал, поставили лайк до цього відео, і на моєму каналі ви зможете знайти багато корисних відео для вивчення іспанської мови. Тому ласкаво просимо. Bienvenidos! А ми продовжуємо. Отже, перше моє знайомство з іспанцями та іспанською культурою відбулося трішки більше шести років тому, коли я приїхала на практику. А, трішки розкажу про себе, взагалі, як я опинилася в Іспанії. Шість років тому я приїхала вперше на практику в готель, потім на друге літо я знов повернулася, це було два з половиною-три місяці кожен раз. І вже після того я м, остаточно якби переїхала сюди по навчанню, я вчилася в мовній школі в Барселоні, і е, ось так я <laughs> опинилася в Іспанії. Я живу тут вже більше чотирьох років, але справді є досі речі, до яких я не можу звикнути, як, наприклад, те, що тут е, магазини місцеві закриваються о першій годині дня і відкриваються о п'ятій, або о четвертій, там, наприклад, закривається в час тридцять і відкривається о п'ятій. А вони закриваються на сієсту, тобто вони працюють, мають такий графік, вони працюють в першій половині дня і в другій половині дня. І насправді це настільки незручно, що просто капець. Е, мені якось потрібно було роздрукувати терміново <clears throat> деякі документи, в мене тоді не було вдома принтера, і мені треба було бігти роздрукувати їх в Папелерія. Папелерія – це магазин, де продають різні зошити, ручки і так далі. І також можна друкувати, ксерити речі. І що ви думаєте, я приходжу, а там закрито, бо я просто забула, вже я жила тут три роки, напевно, чи два з половиною. Мене просто вилетіло з голови, що в них все закрито. Це не стосується супермаркетів чи великих торгових центрів, але ось до таких місцевих невеличких бізнесів особливо складно звикнути людям, які живуть в невеличких містах, як я, наприклад. А, Ну, але треба, треба звикати, що ми зробимо? Ми нічого не можемо змінити, ми живемо в іншому, в іншій культурі, тут такі звички. Тому треба якось пристосовуватися, або купляти принтери і купляти все заздалегідь взагалі, або розраховувати собі правильно час. Ще одна річ, яка мене здивувала, це те, що іспанці ходять по дому в гостях взуті. Це, з одного боку, зручно, коли ви є гостем. Вам не треба роззуватися кожного разу, взуватися і так далі, але коли до вас приходять люди взуті, тим більше ми купили коврик. Одного разу до нас мали прийти гості, мало бути багато людей, і це ось осінь, зима, цей період, холодно, люди всі в черевиках, в чоботах, і е, ми купили собі новий коврик, світлий. Боже, <laughs> це було складно. Я протестувала, казала, що ні, коли всі прийдуть, всі будуть роззуватися. У нас не було, в нас немає так багато домашніх капців, щоб роздати всім людям, які мали тоді прийти. Так, я дуже протестувала і казала, що ні, я всім скажу, всі будуть роззуватися. Але бабуся мого чоловіка сказала мені, вони роззуватися не будуть. Ніхто тут не буде роззуватися. На вашому місці я просто сховала коврик. Що ви думаєте? Того ж вечора ми скручували коврик, ховали його в іншу кімнату і е, всі заходили взуті. Е, люди тут не роззуваються. Ну, така традиція, не знаю. В нас в Україні так не прийнято. Я пам'ятаю, тільки батюшка заходив <laughs> додому взутий, коли заходив освячувати хату. Дитячий лікар, яка заходила постійно взута додому по всіх наших коврах і по всьому тому іншому. А, а в Іспанії це абсолютно нормально. Тому теж звикайте. Ще одна річ, яка мене дуже сильно здивувала, це в Іспанії є така штука, яка називається персіанас. Персіанас – це такі зовнішні жалюзі, які вішаються з зовнішнього боку вікна. І е, такі, як в нас в магазинах, десь вішають на магазинах і так далі. Вони є практично всіх іспанців. Я зараз дивлюсь навпроти, е, в сусідньому будинку в нас всі сусіди мають, крім одних, вони там здають постійно квартиру, постійно нові люди заїжджають. Е, іспанці їх постійно опускають на ніч. Весь час. Деякі просто мають їх опущеними весь час, не тільки на ніч, а просто постійно. І я не могла зрозуміти, як. Літом тут така спека просто, просто нереальна. І люди їх постійно опускають на ніч. Те, що я постійно відкриваю всі вікна, всі двері, а вони постійно затуляють вікна цими персіанас. Але цього літа я їх зрозуміла.
Так, тут справді спати літом дуже спекотно, просто нереально, особливо коли ти опускаєш і закриваєш вікна, опускаєш ці персіанас. Але е, якщо ти відкриєш вікно, опустиш персіанас, в принципі, ще повітря може заходити до тебе в кімнату, але якщо ти хочеш виспатися нормально, як людина, і в тебе сонячна сторона, то ти просто ніяк не виспишся, <laughs> якщо ти не опустиш ці персіанас. Опускаєш персіанас, в шість ранку тебе в шість тридцять не будять а, промінці перші сонця, <laughs> які так дуже добре сліплять. І все, ти висипаєшся, висипаєшся як нормальна людина. Тому персіанас – це не настільки погана ідея, як можна подумати, як може здатися на перший раз, на перший погляд. А ще один цікавий факт про іспанців. Мене це вразило, і мені це з одного боку подобається. Я дуже люблю собак, і іспанці їх просто обожнюють. І тут е, їх дуже багато. Е, немає бездомних собак на вулиці, але е, кожна практично іспанська сім'я має як мінімум одну собаку, одну, дві, три собаки. І е, це було б дуже круто, ну насправді це прикольно, бо я кажу, я дуже люблю собак, і кожного разу, як я виходжу з дому, я на них дивлюся, вони там всі такі милі, ну взагалі є різні породи, такі породи, яких я навіть по телевізору ніколи не бачила, чи там десь в кіні, в кіно, чи ще десь. Реально дуже класні е, тваринки, але м, є один маленький мінус. Е, в таких невеличких містечках, ну, в Барселоні ні, бо може десь в якихось районах, а так в загальному такого немає. Але в невеличких містечках літом, коли спека, все просто плавиться, і часто люди бувають свинями і не прибирають за собою, за своїми собаками. Тобто вони не, не всі люди ллють воду там, де собака попісяла. Тому дуже часто, наприклад, наш там парк біля моря невеличкий, алея, або взагалі вулички тут невеличкі, дуже часто стоїть такий неприємний запах сечі собачої. Тому е, мінус, мінус. Але собак я люблю. І іспанці, кажу, просто їх обожнюють. Наступне – іспанська сієста. Іспанська сієста, нагадаю, хто не знає, може, чи хто забув, сієста – це їхній денний сон. А, е, <laughs> це не жарт. Сієста – це не жарт. З іспанцями про сієсту не жартують. Насправді іспанці сплять вдень. Не всі, ясно, що це залежить від роботи, від їхнього виду діяльності і так далі. Але якщо в них є така можливість, вони обожнюють спати вдень. Це для них щось сакральне <laughs> просто. Спати вдень, сієста. Сієста – це важливо. Навіть я, яка постійно протестує, ну, насправді я не розумію, бо це часто ти просто витрачаєш півдня на те, щоб поспати. Але навіть я, яка постійно протестує проти цього, Ем, іноді сплю <laughs> сієсту. Ось такі справи. Часто, коли ви переїжджаєте в Іспанію і можете бути проти багатьох речей, з часом ви іспанілізуєтесь. Тому удачі всім, хто переїжджає в Іспанію і думає, що сієста – це погано і ніколи не буде спати сієсту. Ви помиляєтесь. Ще одне зараз згадала, я собі це не записувала, але іспанці обожнюють каву, вони реально дуже багато п'ють кави, але, але в них е, дуже маленький вибір чаю в кафешці. В них навіть мови немає про, яких, про якийсь смачний обліпиховий чай, як в нас в чайничку, чи там чай, не знаю, гречаний, чи ще якесь щось таке прикольне, як в нас в Україні. М-м. В них зазвичай це чай просто в пакетиках. Вони вам дають його, пакетик той нещасний, з чорним чаєм чи якимось трав'яним чаєм. Е, і от все. Зазвичай тут зелений чай, чорний чай в пакетиках таких звичайних маленьких і е, каркаде. Яста. <laughs> Все. Ну, це залежить від місця так само, але я говорю про більшість місць. Кава в них є, яка захочете просто. А от з чаями тут трошки ще треба допрацювати. А, і на рахунок кави, якщо вже так згадала, що вас може здивувати в Іспанії, це те, що коли ви попросите, ви захочете випити, наприклад, холодну каву, тут немає в таких місцевих, місцевих закладах немає, наприклад, фрапе чи ще щось таке. Так, ви можете знайти це в Старбаксі, але якщо ви йдете в звичайний нормальний іспанський бар, кафешка в них тут бар, кафе, е, і попросите холодну каву, вам треба просити завжди café con hielo. Наприклад, кава з молоком і з льодом. Ви так і кажете. Un café con leche y con hielo, por favor. І як вам її подадуть? Самий цікавий момент, і що мене здивувало. Вам дають каву з молоком, яку ви замовили, окремо стакан з кусочками, з кубиками льоду. Це кава з льодом в Іспанії. Ще один цікавий момент про іспанців – це те, що вони їдять дуже багато бутербродів. Їхні бокадійос, бутерброди – це просто їхнє все. <laughs> Їхні кафешки, бари мають купу різних видів бутербродів, з чим тільки можна, вони їх готують по-особливому, вони зазвичай тут в Каталонії їх натирають е, спеціальними помідорками маленькими для хліба. Вони такі водянисті, якраз щоб добре їх натерти, все розтерти. І в них є бутерброди з фуетом, хамоном, з сиром. В Мадриді дуже типові мадридсь, мадридські бутерброди з кальмарами. Це просто багет розрізаний, і там кальмари підсмажені і накрито. Бутерброди з тортилья де пататас і так далі. Бутерброди в Іспанії – це Одна з їхніх основних повсякденних страв, <laughs> можна сказати і так. В Іспанії дуже багато барів. Ви будете здивовані, коли приїдете в Іспанію. Взагалі, по статистиці, я точними датами, точною інформацією не володію, але в них якось припадає найбільше барів на жителя в світі. В них надзвичайно багато малесеньких барчиків. І зазвичай це якби їхні сімейні бізнеси, там працює практично вся сім'я. Ось, це тут дуже популярно. Тому бари – це теж те, що мене здивувало, бо вони тут на кожному кроці. І взагалі в Іспанії це велика різниця з нашою культурою. В Іспанії є багато культури виходити десь пообідати, повечеряти, поснідати. Вони постійно десь виходять. Ми зазвичай, наприклад, вдома зустрічаємося, щось святкуємо. Іспанці ж навпаки, вони люблять десь вийти, оце вийти повечеряти – це для них просто ем, обов'язково, тобто це норма. Ну, не кожен день, звичайно, але все одно це відбувається дуже часто. Ще один момент, який, ем, до якого я досі звикаю, який мене може іноді просто вивести з себе, це, це те, що в неділю більшість супермаркетів, практично всі супермаркети і більшість торгових центрів, навіть в таких містах, як Барселона, зачинені в неділю. Коли є найбільше людей, багато хто має вихідний, коли в них є багато вільного часу, коли немає що робити, вони зачиняють супермаркети і торгові центри. В когось це взагалі єдина розвага. <laughs> Ось, так що е, є ще такий момент, так, до якого треба звикати. До якого треба звикати. А ще, о Боже, е, <laughs> це важко. Банк. Банки в Іспанії. Банки в Іспанії працюють зазвичай з восьмої ранку десь до пів третьої кожного дня, і все, вони зачиняються. Все, отак, такий в них графік. Зранку до е, півтретьої, і вони зачинені. І роби, що хочеш. Чекаєш на наступний день, ще наступний день приходиш. Вони, вони працюють так, як їм добре. <laughs> Вони просто не думають ні про кого, вони думають тільки про себе. В неділю так само банк зачинений. В неділю просто весь день банк зачинений. зачинений. Я не знаю, я не пам'ятаю, чи в Україні банки відчиняються в неділю, але взагалі це їхній графік, це просто і кожного разу, кожного разу, просто коли мені треба йти або в якихось, в якийсь супермаркет, торговий центр чи в банк, Я постійно гуглю, того що я хочу перевірити і впевнитися, що він закритий, або, можливо, можливо, щось чудо якесь сталося, і він відкритий. Ну, але з цим складно. Документи. Документи – це те, що дивує всіх людей і приносить не дуже хороші емоції. Документи будь-які, якщо ви їх зараз виробляєте собі в Іспанії, вам треба буде чекати на них мінімум від п'яти місяців. Я, наприклад, зараз міняю свої українські права на іспанські, і в мене, я це роблю не сама, я це роблю через Хесторію, одну фірму, яка мені в цьому допомагає. І, бо самому це було нереально зробити, вам кожного разу потрібно брати cita. Cita – це типу годину і день назначати онлайн, бо додзвонитися туди в те місце, куди вам треба, дуже складно зазвичай. І щоб взяти сіту, їх ніколи немає там, де вам треба. Взагалі є сіти, звичайно, але в інших містах Іспанії, які знаходяться дуже далеко. А, і ну, з цим теж тут велика проблема існує. І люди дуже довго чекають на документи. Отже, я роблю ці свої права, і вже е, в сумі я чекаю десь п'ять місяців, напевно, чи чотири, і мені ще потрібно почекати два місяці. Така ситуація тут з документами. Наприклад, на свою картку резиденції, резидента я чекала півтора роки, якщо не більше. Теж там були різні проблеми. Взагалі я це робила через адвоката. Адвокат там два рази щось наплутав, і теж це в мене <laughs> коштувало дуже багато нервів, грошей і, що саме важливе, це часу. Тому що я дуже довгий час взагалі не могла шукати ніяку роботу і не могла нічого е, тут робити офіційно, так? Е, тому з документами, хто переїжджає в Іспанію, я вам раджу зразу звертатися в якісь офіційні місця або до якихось хороших, хороших тільки адвокатів, бо насправді чекати вам прийдеться досить довгий час. Хоча зараз, слава Богу, для українців є різні полегшені форми для того, щоб отримати документи. Тому, наприклад, з резиденцією там чекати вже потрібно менше, і це взагалі набагато легше зробити. Але будь-які інші документи – це довгий процес в Іспанії, тому будьте готові і теж до цього звикнути дуже складно. Ще дві речі – це позитивна. Це в Іспанії величезні пляжі, вони всі відкриті, вони безплатні, ви йдете на будь-який пляж, їдете куди вам заманеться і відпочиваєте собі, проводите прекрасно день, два, три, там ви хоч можете практично жити. Єдине, що не можна на пляжі робити, це розпалювати багаття.
Це так, на всякий випадок <laughs> для тих людей, які зараз собі мріють про те, щоб там зробити якесь багаття, щось там посмажити на пляжі. Це, це заборонено строго-настрого. Але ще одна є негативна річ – це паркінги. В Іспанії дуже складно з ними, з парковками. Є безплатні, їх не дуже багато і взагалі вони практично весь час зайняті. Дуже складно знайти вільне місце, особливо влітку, на безплатному паркінгу. Всі інші паркінги платні, всі парковки платні, на вулицях всі оці блакитні зони – це все платні парковки. Тому будьте з цим обережні, тому що якщо не заплатите, то можуть дуже сильно оштрафувати. Ну і ще, як багато хто вже з вас знає, можливо, десь чули, це те, що іспанці, е, іспанці дуже люблять відкладати все на завтра. І в них слово їхнє улюблене «маняна», що означає завтра, дорівнює слову ніколи, нунка. <laughs> Тобто іспанці вам там, ви про щось домовляєтеся з ними і кажете, ну що, коли ми можемо зробити це? Маняна. Завтра ви приходите, і вони кажуть, sí, mañana, mañana, mañana. І так вас будуть слати на маняна дуже, дуже довгий час. Тому маняна практично означає нунка. Якщо вам щось треба зробити вже, то ви <laughs> будь-яким способом маєте добитися того, щоб це зробити чим швидше. І щоб вам не сказали цього ключового слова маняна. Бо самі знаєте, що буде. Чекати прийдеться півроку або й більше. Ще одна цікава річ, іспанці люблять дуже олію, е, оливкову, вони нею дуже гордяться, бо тут виробляється дуже багато олії в Іспанії. Іноді вони використовують оцю невіджату олію для салатів, для того, щоб щось смажити. Ну, е, вони насправді так, вони її кладуть багато і скрізь, і, наприклад, смажать картоплю. Не так, я не знаю, як ви це робите в себе вдома, ну, але я, наприклад, ми в мене вдома в Україні там ллємо трішки олії, кладемо картоплю чи ще щось і смажимо вже, там перевертаємо і так далі. Іспанці ж смажать картоплю, наприклад, в такій кількості олії. Смажать, наприклад, там м'ясо, так само вони багато-багато додають олії. Вони люблять олію, вони її використовують дуже багато. Оливкова олія. Вони не приймають ніяких інших видів олії. Оливкова олія – це для них просто божество якесь. Тому ще цікавий такий факт про Іспанію. Не завжди мені це подобається, бо я, типу, я використовую звичайну олію, але не в таких кількостях, <laughs> не в таких кількостях, як вони тут. І ще такий цікавий момент – це те, що іспанці постійно називають один одного guapo, guapa, precioso, preciosa.
Guapo, guapa – це красуня, красунчик, precioso, preciosa – те саме. І вони в звертанні до вас, наприклад, в магазині, десь якийсь продавець, чи якісь ваші знайомі, якісь сусіди, які, з якими ви в нормальних, хороших стосунках, вони можуть казати вам там «Hola, guapa», «Привіт, красуня», там, чи ще щось. Так, «Sí, guapa», «Sí, cariño», «Cariño» – це люба, любий. Це вживається іспанцями дуже часто. І спочатку ти думаєш, перші, чесно скажу, перший там рік, наприклад, коли ти тут живеш і скрізь це чуєш, з одного боку guapa, з другого боку preciosa, там ще щось, ти така думаєш, о Боже, <laughs> у вас так піднімається самооцінка, це так приємно чути постійно скрізь. А, ну, але це в них теж нормально, це типу норма так звертатися, це така манера звертання до людини, і це не те, що вони вважають там якусь людину просто кимось е, суперкрасивим, якимось Аполлоном чи ще щось, ні, просто це їхня форма звертання. Це в них нормально. Тут не те, що вони там до вас залицяються кожного разу чи фліртують з вами. Ні. Це форма звертання. Не більше, не менше. Ну і останній такий факт про іспанців. Я до цього дуже, дуже довгий час не могла звикнути. Навіть не те, щоб звикнути, я не могла зрозуміти логіки, типу, для чого вони мені це говорять. А іспанці, коли ви зустрічаєте якогось свого знайомого іспанця, вони зазвичай будуть вам казати: одного дня маємо випити каву, одного дня ми маємо зустрітися і кудись там піти випити щось, або щось там з'їсти, одного дня маємо піти пообідати. Насправді, не сприймайте це дуже всерйоз, тому що іспанці зазвичай це просто говорять, щоб сказати. Просто говорять, бо в них так прийнято, бо в них така культура. Вони е, люблять бути в хороших, в хороших відносинах з людьми, і вони е, постійно це домовляються зустрітися, домовляються зустрітися, але вони, типу, не збираються цього зазвичай робити, зазвичай. Іноді так, іноді справді це щось е, по ділу має бути, або справді ви в хороших стосунках з цією людиною, з якою не бачилися, чи там вона десь далеко живе, так. Але е, в загальному це як традиція. Вони так виховані, в них це нормально, в них нормально постійно пропонувати і казати: а, я un día quedamos, одного дня зустрінемось. Але потім ніхто нікому не дзвонить. Як не ви їм, так і вони вам. Тобто це таке, чисто, щоб сказати. Будьте до цього готові і, кажу ще раз, не сприймайте це дуже всерйоз. Ну що ж, дякую вам величезне за увагу. Я надіюсь, вам Це відео було цікавим, ви дізналися якусь нову інформацію про іспанців чи Іспанію. Якщо ви живете в Іспанії або тільки переїхали сюди, напишіть, будь ласка, мені в коментарях, що вас дивує, чи що вас здивувало, що вам подобається, що вам не подобається тут в культурі іспанців. Мені буде дуже цікаво почитати ваші коментарі і, можливо, я згадаю ще якісь моменти, які мене теж тут дивували. <laughs> Бо я насправді довгий час думала, але якось більше мені не пригадується нічого, напевно, я вже просто звикла до е, багатьох речей. Тому чекаю ваших коментарів. Дякую ще раз всім за увагу і побачимося в наступному відео. Чао!